Близнюки, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас 2025 рік. Якими будуть його загальні тенденції, до чого вам підготуватись. Розпочинаємо ми з ваших персональних енергій. Вау! Шикарно, гляньте, яка краса! Release і Success. Вау! Release – це позбутися чогось, це щось відпустити. А success – це перемога, це вдача, це досягти успіху, це успіх. Прекрасно. Можливо, близнюкам, щоб досягти успіху, доведеться з чимось попрощатися, щось відпустити, щось залишити в минулому. Шикарні енергії. А ми з вами подивимось загальну характеристику по сферах життя. Відео можна дивитись по сонцю і по асценденту теж. Отже, що близнюків чекає в особистому житті, кар'єрі та в фінансах? Особисте життя. Королева Пентаклів. Що ж, цікаво. Стабільність. Для тих, хто наразі самотній, про що тут йдеться. Сонце, чи трійка чаш, диявол. Вау! <laughs> Вау! Неочікувано для вас. Тут ви можете познайомитися з людиною, з якою у вас буде неймовірна пристрасть. І у вас тут розпочнуться стосунки. Для чоловіків королева Пентаклів, тобто жінка земної стихії. Я в шоці, але тут шикарний прогноз для вас. Але знаєте, вам треба бути обережним, в якому сенсі вас ця пристрасть може просто затягнути з головою. Тобто це от кажуть, що от, з першого погляду, да, закоханість. Ось це воно. Ваші друзі можуть познайомити, або десь на якомусь святі можете познайомитись. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Десятка пентаклів, імператриця, король пентаклів.
Тут буде акцент на сім'ю, на сімейні стосунки. Я не можу сказати, що ваш трикутник розпадеться. Тут скоріше буде перетягування канатів. Може весь рік бути перетягування канатів. Хто виграє, наприклад, коханка чи дружина. Тобто тут ви залишаєтесь в трикутнику. Все залежить від того, з якої сторони трикутника ви знаходитесь, бо тут все-таки йде більше тяжіння до сім'ї, до серйозних стосунків. А для тих, хто в нас вже є в серйозних і стабільних стосунках, яким буде цей рік? Ой, клас, дивіться, тут у вас дев'ятка чаш, зірка, трійка чаш. Якісь нові перспективи перед вами відкриваються. Особливо, якщо ви чимось раніше були незадоволені у ваших стосунках, то тут у вас все вирівнюється. Тут час для щастя, для радості, для земних насолод. Багато зустрічаєтеся з вашими рідними, близькими, святкування також можуть бути. Ну, по карті зірка це надії на краще. Для когось це надії на серйозність намірів. По королеві Пентаклів це досягнення серйозності намірів. Це підтвердження їх, тобто це одруження, це заручини, для когось це думки про дітей, думки про те, щоб жити разом. Тобто всі оці ваші надії, які ви собі покладали на ці стосунки, вони справдяться. Ось, будь ласка, дивіться, будете приймати серйозний вибір, пов'язаний з вашим майбутнім. Але все у вас буде чудово. По тузу чаш тут може проходити вагітність, якщо ви її хотіли. Ще тут може от щастя. Розумієте, у мене немає інших слів зараз, просто щастя. Тобто ви досягаєте своєї цілі, і у вас в стосунках все прекрасно. Ну, що не відкриваю, десятка чаш. Що не відкриваю, все чудово. Нехай так і буде. В плані роботи. Четвірка жезлів. Ну, це може бути робота з дому, зокрема, для когось. Ну, ми зараз прояснимо. Для тих, хто у нас наразі не працює. Десятка чаш, трійка жезлів, жриця. Тут може проходити робота з дому, неофіційна робота, якийсь такий заробіток. Ще ваша сім'я тут вас фінансово може підтримувати. Але перед вами тут всі дороги відкриті. Трійка жезлів значить можливість вашу. Хочете заробляти, ви будете заробляти.
Для когось по карті жриця це можете, от, наприклад, сидіти вдома, там, наприклад, декретна відпустка, ви сидите вдома, і ви для себе знаходите якісь нові цікаві заняття, за які ви потім можете на них заробити. І це стосується езотерики, зокрема, психології, кармології, всього, да, езотеричного знання. Тобто тут у вас перспективи круті насправді, аби ви тільки того захотіли. Але я бачу підтримку від ваших рідних, від ваших близьких, ви можете працювати з дому. Для тих, хто в активному пошуку роботи із близнюків. Десятка чаш, король жезлів, вибір, закохані. Так, тут у вас проходить стажування, Може вам допомогти в роботі король жезлів, тобто якось, це може бути ваш родич, зокрема, або знайомий, тобто людина вхожа у ваш дім. І він вам може запропонувати якусь роботу або знайти для вас можливість стажування. І вам хотітиметься втриматись на цій вакансії. Чи у вас це вийде? Так, по імператриці у вас все вийде. Для когось може навіть думка відкрити щось своє, відкрити свій бізнес або свою справу. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, жрець, місяць і шестірка мечів. У вас тут проходять зміни. Зміни, може бути керівництво, зміни керівництва, вищої ланки, нижчої ланки. Ви можете самі стати для когось в вашій компанії тренером, вас можуть, наприклад, підвищити. Також це ще може бути робота з дому все рівно. Може бути робота трохи в офісі, трохи вдома. Так, ну, на full time не повністю ви йдете в офіс, а ви трошки працюєте вдома, якусь роботу берете, потім йдете в офіс, тобто отак от від місяця залежить. І у вас тут відкриваються якісь нові перспективи перед вами. Але вам для них потрібно ще підучитися. Не знаю, якось от перейти на якийсь ще вищий щабель. Теж може цього значити. І ось багато буде спілкування робочого, багато інформації. Да. Тут ви навіть зможете якось дві вакансії поєднувати в одній. Завдяки комунікабельності, правильно побудованому спілкуванню і партнерству. Да, ви всього досягнете.
Ще ваш офіс може переїжджати, і ви, зокрема, наприклад. Далі в нас фрілансери, люди, що працюють самі на себе. А тут хотітиметься навпаки більше спілкуватися з людьми, хотітиметься зустрічатися, знайомитися з колегами, особливо, якщо ви, наприклад, там знаєте, що ви з якимись колегами живете в одному місті. Бо тут вам набридло трохи вдома сидіти, чи що? Вам тут хочеться розширяти ваші знайомства. І вам над цим треба буде попрацювати. Да, ще можете для себе відкривати якісь нові сфери у фрілансі. Далі у нас власники бізнесу. Яким у вас буде рік? Так, диви, всі зразу. Тут може бути яка ситуація. Можете міняти стратегію роботи вашого бізнесу. Можете відправляти ваших деяких працівників на роботу з дому, да, щоб вони працювали з дому. Тут загалом стабільна ситуація, але вам хочеться чогось нового. Не знаю, можливо, ви навіть будете думати про те, щоб змінити сферу. Тобто ви будете відкривати ще якийсь бізнес. Чи наскільки це правильно зараз? Ну, подумайте, чи ви зможете обидва бізнеси вести так, щоб у вас не було цієї п'ятірки пентаклів, щоб у вас не було просідання по фінансах. Тому якщо щось таке хотітимете, то думайте. Або вам хотітиметься звільнитися з оцієї якоїсь рутини, наприклад, найняти замість себе. От ви просто собі власник, да, і все, але ви наймете людину, яка буде займатися вашим бізнесом, його вести. Ну, в такому випадку, да, ви можете себе присвятити якимось іншим справам. Будьте обережні з вкладанням фінансів, особливо в щось неперевірене. А конкретно про фінанси. Так, що таке? Чого тут трійка мечів в плані фінансів?
Так. Тут ви можете очікувати на якийсь результат, пов'язаний. Так, дякую моєму помічнику за те, що він гризе карти. Нам це дуже важливо. Нам це дуже сильно допоможе. <laughs> Що у вас тут по фінансах? Дивіться, тут ви можете. Ага, я зрозуміла, тут ви можете фінансово допомагати. Ні, тут від вас очікуватимуть, що ви будете фінансово допомагати і вкладатися. І це пов'язано з вашими, не знаю, хто це у вас є знайомих водної стихії, королева чаш. Чи ви тут борг якийсь маєте віддати? Ну, тобто, от ви якось тут фінансово маєте вкладатися. Ця людина очікує, що ви будете вкладатися фінансово. Це може бути з вашою сім'єю пов'язано. Можуть бути конфлікти, але ви з них вийдете. Ви все... Конфлікти стосовно фінансів. Але у вас це все вийде. Ще на навчання будете багато витрачати на своє або своїх дітей. Давайте ми з вами конкретно достанемо, чим же тут все закінчиться. Ні, все чудово. Можуть бути якісь проблеми по фінансах. В якому сенсі? Від вас очікуватимуть, що ви будете фінансово вкладатися в щось. Може, це ваші рідні, чи там, навіть ваші друзі, або хтось, кому ви винні якийсь борг. Але ви це все пройдете і зможете вийти на хороший рівень заробітку, особливо для тих, хто працює онлайн. А також для тих, хто є за кордоном або працює із закордонними замовниками. Тут молодці, тут молодці. Давайте ми з вами глянемо пораду вам на цей рік, близнюки. Знову ж таки, releasing, позбуватися. Ага. Інтуїція вам тут буде підказувати, де потрібно помовчати, де потрібно про себе не розповідати і кому, а де потрібно чогось позбутися, перейти на новий щабель. Тут дуже активно буде ваша інтуїція вам допомагати, вам головне її слухати. Якась таємниця стане явністю, проявиться.
Ну і тримайте свої особисті кордони. О, а це про те, щоб ви відмовилися від всього непевного, від всього там, де ви не до кінця розумієте, вам не до кінця прояснюють. Тобто вам треба все доводити до чистоти, до кришталевості. Оці всі трикутники любовні, якісь десь недорозуміння, це все треба вияснювати, прояснювати, щоб у вас не було цих таємниць, щоб ви були дуже, я б сказала, прям кришталево чисті. Що ж, близнюки, прекрасний, просто прекрасний у вас буде 2025. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.